Всім привіт! Ви знову на каналі D S C Сервіс, з вами Ілля. І сьогодні ми поговоримо про те, що потрібно зробити з вашою B M W перед зимою, на що звернути увагу і що може вас підставити. Давайте спочатку розберемось, що взагалі відбувається взимку з машиною. Перше, на вулиці стає сильно холодніше, тому все, що нагрівається, все, що має якийсь температурний режим, воно стає більш навантаженим, тому що різниця між холодною машиною і гарячою сильно збільшується. Другий нюанс – це питання з потраплянням вологи. Волога починає потрапляти, е, з доріг, з сусідніх машин, і все, що не захищене, швидше вийде з ладу. І третє питання – це присутність реагентів, е, на дорогах, відповідно, так само на вашому авто. Те, що не помирає від води, від другого пункту, помре від реагентів, якщо на ньому нема захисту. Ось, наприклад, машина без підкрилка, під підкрилком отака купа дротів, з'єднань і всього, куди може потрапляти волога. І взагалі, якщо не бачили машину без захистів, вона виглядає отак. Просто голий кузов, абсолютно все відкрито, вся коробка, весь двигун. Тобто будь-де, де під'єднуються електричні розйоми, з'єднання, фішки, все може бути засране від вологи. Зараз пройдемося по всім основним групам запчастин, по всім основним проблемам для бензина та дизеля зимою і розповім вам, що як має бути і що краще перевірити або зробити. Перше велике питання, коли на вулиці настають морози, щось може замерзнути. Це є і в бензинових, і в дизельних B M W, банально, тупо, але охолоджуюча рідина, антифріз. Він має, е, певну температуру замерзання, е, ідеалом рахується температура замерзання в мінус сорок градусів. Тобто, якщо ви берете якісний антифріз, якісну охолоджуючу рідину, вчасно її замінюєте, вона у вас буде замерзати при температурі десь там мінус сорок, мінус тридцять п'ять, можливо, мінус тридцять градусів по Цельсію. Якщо цей антифріз втрачає свої властивості, не тільки антизамерзаючі, не тільки температуростійкі, а ще й мащущі, тому його, до речі, із-за цього теж треба міняти, у вас може просто він замерзнути і порвати якийсь патрубок або, не дай Бог, якусь відповідальну частину двигуна, типу і коштовну, блок або головку. Будь-де, де знаходиться антифріз, якщо в нього дуже висока температура замерзання і настане цей мороз, Ваш антифріз просто порве вам патрубки, блок або щось ще в двигуні. Ця проблема діагностується досить просто. Треба заїхати на сервіс, зробити діагностику, перевірку охолоджуючої рідини. Для цього є спеціальні прилади, ареометри, які за рахунок плотності можуть виміряти те, в якому температурному діапазоні замерзає ваш антифріз. Якщо в нього температура замерзання відповідає якійсь нормі для нас або нормі для температурного режиму країни, в якій ви знаходитесь, тоді можна їздити далі. Якщо у вас мінус тридцять, мінус тридцять п'ять, мінус сорок, це окей, мінус двадцять п'ять теж типа, можна поїздити, але я б вже радив замінити. Ну, прям гарно-гарно, це коли в нього температура замерзання більше за мінус тридцять градусів по Цельсію. Також при перевірці антифріза треба дивитись на його колір і на бруд в системі охолодження. Це теж дуже велику роль грає. У вас може бути нормальний антифріз з нормальною температурою замерзання, але при цьому о, забита, наприклад, пічка, е, радіатор пічки нагрівач, який робить взимку так, що у вас в салоні стає тепло. Якщо він буде забитий, то у вас машина буде просто нормально не дути теплим повітрям. Тому теж при діагностиці звертаємо увагу на візуальний стан самого антифрізу, не лише на його температуру замерзання. Далі питання стає з системою запалення. Вона взимку теж ускладнює свою роботу, їй важкіше працювати в цих умовах. Для бензину це стандартні свічки-катушки. Там є нюанси з тим, що від морозу змінюється питомий опір провідників, і якщо у вас там підходять котушки, вони можуть взимку просто перестати працювати через зміну спротиву. Ну, з свічками так само, плюс треба подивитись просто, щоб вони були в нормальному стані, щоб їм було легко видавати іскру. Це не сильна проблема для бензина, але якщо ви хочете, щоб двигун працював в оптимальних умовах і отримував іскру таку, як має бути, тоді краще це перевірити теж. Для дизеля це вже більш розповсюджена проблема. Дизель взимку підігріває паливно-повітряну суміш за рахунок свічок розжарювання, свічей накала, якщо коцапською. Також є ще блок, який керує свічками. Бажано зробити комп'ютерну діагностику, якщо у вас дизельне авто, і передивитись, що немає помилок по свічкам накалу, свічкам розжарювання, або по блоку керування, по реле, який ними керує. Якщо одна з цих двох запчастин вийшла з ладу, то запуск дизельного двигуна взимку буде ускладнений, вона буде довго е, крутити стартером або може взагалі не запуститись, в залежності від мороза. Бажано перевірити, робиться комп'ютерною діагностикою. Також при запуску двигуна взимку сильно страждає акумулятор. Коли він охолоджується, його пусковий ток значно зменшується. При цьому є ще нюанс з тим, що в нього буде мі... зменшена кількість, зменшена кількість спроб для того, щоб завести двигун. В ньому буде менша кількість енергії, він важче працює взимку. Це якщо простими словами описати.
Бажано перевірити акумулятор, в кого він не замінений. Якщо він помре, то він помре в мороз. Саме коли ви прийдете зранку до роботи, вам треба буде їхати, машина просто не запуститься. Тому бажано перевірити, також можна перевірити компом або напряму нагрузочною вилкою на самому акумуляторі. Якщо він буде в слабих показниках, рекомендовано замінити, щоб не дочекатись того дня, коли машина просто не запуститься. Також для дизельних авто актуальна проблема з паливом. Самий стрьомний період – це період, коли заправки переходять з літнього дизельного палива на зимове. Хто не знає, є літнє дизельне паливо, є зимове дизельне паливо. Різниця їхня в тому, що одне паливо може братись густиною і замерзати при одній температурі, інше паливо може не братись густиною і не замерзати при цій температурі. Бо в цей момент не всі А З К замінюють літню солярку на зимову так, як це має бути. І якщо там є залишки ще літньої, літнього дизельного палива на заправці, ви ним заїдете заправитись, воно, скоріш за все, запарафіниться так само, як і неякісна, просто неякісна, просто як неякісне топливо, неякісне паливо. Суть проблеми така, що у вас потихеньку забивається паливний фільтр оцією парафіністою сумішю, яка у вас залишається в магістралі, і в один прекрасний момент тиск підкачки палива падає настільки, що машина просто не може нормально функціонувати. Це буде проявлятися тим, що в неї спочатку може пропадати якась тяга, помилками check engine, тому що вона буде бачити недостатній тиск палива, ну і тим, що вона теж може не завестись або заглохнути прямо на ходу. Якщо у вас старий паливний фільтр, ви його не пам'ятаєте, коли замінювали, рекомендовано замінити перед зимою. Якщо ви збираєтесь робити Т О, теж обов'язково його замініть. Якщо не знаєте, коли воно мінялось, то хоча б перевірте дату виробництва на паливному фільтрі. Це можна зробити на сервісі, просто попросити, щоб подивились, свіжий чи не свіжий фільтр стоїть. Тепер поговоримо про резинометалеві шарніри, в принципі, про все гумове, що є у вас в машині. Коли на вулиці починаються перші морози, все, що у вас є недонадірване гумове, скоріш за все, надірветься. Тому що, коли машина холодна, в неї, до речі, не тільки двигун треба прогрівати, амортизатори, салінблоки, все, де є резинові з'єднання, так само при першому виїзді працюють в важких умовах. Тобто, розберемо поетапно. У вас є сальники на амортизаторах, вони так само дубіють під час морозу. І коли ви виїжджаєте з двору після простою авто, бажано не їхати одразу по сильним ямам з швидкістю, щоб рух амортизатора не був сильно швидким. Краще проїхатись пару кілометрів спокійно, для того, щоб е, шток амортизатора трошки понатирав сальник.
Трошки він потеплішав і змінив свої властивості, став більш еластичним. Все, що є резинове, це патрубки, салінблоки, сальники, абсолютно всі речі, вони будуть сильно, сильно пружніші, сильно дубовіші, коли ви сідаєте в машину. Тому можуть вийти з ладу ослабші патрубки по системі охолодження, може лопнути, потріскатись, почати пропускати антифріз, хоча влітку не пропускало. І так само з прокладками. Всі прокладки по двигуну будуть працювати в збільшеному температурному режимі. Їм прийдеться прогрівати, прогріватись не з двадцяти градусів до тридцяти п'яти сорока просто на сонці до там робочої температури двигуна, а вони будуть прогріватись з мінус десяти, з мінус п'ятнадцяти до робочої температури двигуна. Дуже великий зазор від холодної машини до повністю прогрітої, і іноді підуставшим прокладкам може просто не вистачити цієї еластичності. І за рахунок цього вони можуть потекти. Тепер поговоримо про бруд і про реагенти. Якщо ви маєте ушкоджені захисти двигуна або ушкоджені підкрилки, рекомендую це виправити перед зимою, для того, щоб в місця, де захист не закриває проводку, не закриває, не закриває якісь компоненти, які він має закривати, не потрапляв бруд. Якщо ви їздите влітку, у вас, наприклад, обломаний захист двигуна, це не сильно критично, він просто вкривається пилом. Взимку на всі запчастини, що не закриті захистом, штатним передбаченим, буде потрапляти волога, і волога, на жаль, з сіллю. Тобто підвіска, Бог з ним, від цього не уйдеш. По-любому болти будуть ржавіти, все, що стальне, буде ржавіти. Але всі штекерні з'єднання, вся проводка, всі електричні компоненти, які знаходяться, мають знаходитись під захистами, але знаходяться без цих захистів, вони підвержені ризику. Він сильно збільшується, тому що B M W не має прям якоїсь міцної металевої защити, як всі бажають її поставити. Вона є в самому потрібному місці, маленьким шматочком закриває піддон двигуна або піддон коробки, як це правильно зробити. А всі інші захисти пластикові або фетрові – це просто пильники від потрапляння вологи та бруду, для того, щоб закрити ці самі електричні компоненти і зробити так, щоб бруд на них не потрапляв, не портив роз'єми, не портив електродвигуни, серводвигуни, і вам не довелося це все міняти. Так що теж непогана рекомендація, просто перед зимою перевірити всі ці захисти, щоб вони стояли на місці і були цілі. Якщо нема, краще поміняти захист за три, п'ять, шість тисяч гривень, ніж потім ремонтувати проводку або якісь блоки. Саме головне і саме потрібне – не нехтуйте зимовою гумою. Є дуже багато людей, навіть у нас на сервісі зустрічаються випадки, коли вже місяць, два, три досить сильні морози, а людина приїжджає ще на літній резині. Це вісімдесят п'ять або навіть дев'яносто відсотків вашої безпеки взимку. Просто нормальна гума. Можна з шипами, можна без шипів. Я б з шипами не їздив, просто тому що сильно дорожче.
І при цьому у нас не такі сурові зими, не так багато саме льда. Якщо ви вибираєте собі резину і шукаєте компроміс між тишею і хоча б якимось комфортом взимку і ефективністю, я би радив взяти просто гарної фірми, бажано, звісно, нову, хтось покупає бушну гуму, хтось нову, бажано купити нову гуму нормального виробника, можна навіть не шипи, і будете нормально їздити з безпекою та комфортом. Так що, якщо у вас є якісь питання по сервісу, по обслуговуванню, по Т О, по замінам, на все дамо поради, на все можемо відповісти. Пишіть нам на сервіс, контакти або тут Telegram, або тут Instagram. Також в шапці нашого каналу є абсолютно всі контакти. Запишемо, продіагностуємо, подивимось і підготуємо вашу машину до зими, для того, щоб вона вам вірно слугувала, не підставила і не зробила вам якийсь день трошечки сумнішим. Всім дякую, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наш Instagram. Хай квітне український YouTube.